Чи помічали ви, що деяких жінок чоловіки просто готові носити на руках? Розповім про три якості, які чоловіки в жінках цінують найбільше. Це навички, з якими не народжуються, це навички, які напрацьовують протягом всього життя. І саме головне, третя якість – це та, про яку ніде ніхто не говорить і не пише. Хіба це приємно, коли тобі кажуть, ось тут змінись, там борщ ти не так вариш, тут не так прибираєш, дітей не так виховуєш і те, і те не так робиш. Спробуйте один раз на день робити цю вправу, і ви вже через місяць побачите колосальний результат. Саме через жінку вони беруть цю енергію для свого розвитку і реалізації. Питання, як же цього досягнути, коли цього ніколи не робив? Чоловік психосоматично відчуває, що поряд небезпека. Трішечки подумати над тою реакцією, яку ви хочете віддати в світ. Чи помічали ви, що деяких жінок чоловіки просто готові носити на руках? І справа не в зовнішності. Всім привіт! З вами Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог. І ви на каналі, де можна бути справжньою та там, де сімейні цінності і жіноча енергія. Отже, підписуйтесь, якщо вам цікавий даний контент, щоб це відео більше просувалося. Пишіть в коментарях ваші питання або коментарі з приводу відео, те, що ви почуєте, буду вам за це вдячна і з радістю на них відповім в наступних відео. Сьогодні розповім про три якості, які чоловіки в жінках цінують найбільше. І саме головне, як ці якості розвивати в собі, так, щоб розкривати свою внутрішню природу жінки, бути привабливою, натхненною та магнетичною. І саме головне, третя якість – це та, про яку ніде ніхто не говорить і не пише. Тож залишайтесь до кінця і дізнаєтеся цю ексклюзивну та секретну якість жінки, яку цінують чоловіки. Кожна з нас має ставити собі за мету розвивати себе, пізнавати себе і дійсно розкривати свої сильні сторони та жіночі якості. В кожній з нас по природі все вже є. Важливо це усвідомити, зрозуміти, як це в мене та чи інша якість проявляється, і саме важливе, як нею користуватися. Тому що ми народились в цей світ красиві, чудові, але як користуватися нашою жіночою енергією, інструкцію нам ніхто не давав. Отже, сьогодні будемо потрошку цю інструкцію з вами пропрацьовувати. Якщо ви хочете максимальний отримати ефект від розкриття своєї жіночої сили, запрошую вас на практикум «Сила жінки», де ми цим і займаємося. Вже перший потік практикуму пройшов і дуже неочікувані колосальні результати для жінок, учасниць, які в перший раз займаються жіночими практиками, які дійсно розкривають нашу жіночу енергію і жіночу суть. Тож, якщо вам це актуально, доєднуйтеся і будемо працювати з вами разом. Я думаю, ви помічали не раз і чули дуже популярну історію, коли кажуть, що просто любов пройшла і вже нам не цікаво разом.
Або він мене розлюбив. Але справа тут в іншому. Справа в тому, що коли ми тільки зустрічаємо нашого партнера по життю, ми, по-перше, не бачимо багато різних нюансів, які ми не хочемо бачити, але це інша тема. А по-друге, ми тільки зовнішньо сприймаємо людину. А всі наші внутрішні якості, вони розкриваються, напрацьовуються в процесі життя. І якщо ми лише приваблюємо свого партнера зовнішніми своїми якостями, доглядом, хоча це також важливо, гарним одягом, стильним одягом, і не маємо в собі важливих жіночих якостей, не маємо в собі жіночої енергії, не розкриваємо її в собі, а це природа жінки, на хвилиночку. Без цього не може жінка бути жінкою і не може приваблювати свого партнера. І саме тоді, на цьому етапі, коли немає саморозвитку і розкриття себе як особистості, відбуваються ось ці моменти, що мене розлюбили, мене не люблять, і щось в стосунках змінилося. І це такий важливий великий дзвіночок, коли потрібно зупинитися і зрозуміти, а де я, а що зі мною, чого хочу я, чи займаюся я своїм життям, чи не займаюся, а де ж моя несправжня природа, хто я як особистість? І ось ці всі такі екзистенційні питання дуже важливо задавати собі. І після того, як ви на них відповісте чесно, це вже буде перший крок для того, щоб зрозуміти, які якості потрібно собі напрацьовувати, тому що щось у нас напрацьовано краще. Щось ми взяли від мами, бабусі. Багато чого зазвичай ми і не взяли від мами, бабусі, тому що в них не було цих якостей напрацьованих. Якщо брати навіть досвід наших мам, бабусь, вони жили в достатньо також аскетичному житті, вони також жили в більш такій чоловічій енергії, а не жіночій, тому що там також була війна, голодомор і так далі. А це все говорить про те, що в таких умовах жінка, звісно, не розкривається по-жіночому, а вона навпаки йде в чоловічу енергію, тому що потрібно все тягнути на собі, забезпечувати собі і дітям достатньо якось життя, щоб було пропитання, безпека певна, а це все функція не жінки, а чоловіка. Відповідно, жінки пішли в чоловічу енергію. До чого це я так довго розповідаю? До того, що в нас не було прикладу ні від мам, ні бабусь, ні прабабусь, як це розкривати жіночу енергію. Ми не розуміємо, як це. І це не означає, що вони погані або вони якісь не такі. Ні, просто тоді були такі часи, і в них не було просто фізичної можливості це реалізувати і розкрити. Отже, тут просто це інформація для роздумів того, щоб було більше мотивації поглиблювати себе, спостерігати за собою, працювати над собою, можна самостійно, можна з фахівцем. Тут потрібно підбирати під себе і дійсно розкривати свою суть. Але скажу вам чесно, для того, щоб розкрити саме свою суть і свої сильні сторони, варто працювати з фахівцем. Самому цього зробити це можливо, я не скажу, що неможливо, але це потребує дуже багато часу і зусиль. І дуже часто це не вдається, тому що ми до себе дуже скептичні, дуже критичні, і багато чого ми не помічаємо і не розуміємо, що це наша сильна сторона, що це наша якість, яка допомагає нам реалізовувати наші бажання, мрії і так далі. І саме за допомогою кваліфікованого фахівця поряд ви можете це зробити. Але починати потрібно тут і зараз, навіть самостійно, вже те, що ви можете зробити сьогодні. Отже, давайте розбиратися, які ж ці три якості. Поїхали!
Перша з якостей – це жіноче прийняття. Що ж таке за енергія жіночого прийняття? Це така дуже важлива енергія, яка нам порою дуже важко дається. І я прошу вас не плутати це з покорою тотальною. Це така внутрішня гнучкість. По-перше, напрацьована гарна внутрішня опора любові до себе і прийняття. Це саме та якість, коли ми можемо чути і бачити чоловіка таким, який він є. Повірте, чоловіки люблять жінку, біля якої можна бути собою. Чоловіки стомлюються боротися з жінкою за право бути собою тут і зараз, таким, який він є. Я дуже багато бачу історій, те, як жінки перероблюють своїх чоловіків. І це якраз про відсутність якості жіночої енергії прийняття. Усвідомте, якщо вас хтось перероблює, згадайте, хіба це приємно, коли тобі кажуть, ось тут змінись, там борщ ти не так вариш, тут не так прибираєш, дітей не так виховуєш, і те, і те не так робиш. Якщо вам чоловік щось таке говорить, як ви себе відчуваєте? Ну зовсім не окей, правда? І я розумію, про що це, тому що я з тих жінок, яка також не мала цієї якості. Я також її напрацьовувала вже в шлюбі. До речі, якщо вам актуально напрацювання внутрішньої опори любові до себе, це дуже напряму пов'язано з самооцінкою та самоцінністю. У мене вже є відео на YouTube-каналі на цю тему, воно буде прикріплене під цим відео. Переходьте за посиланням, дивіться, там також дуже багато користі та реальних діючих порад, які вже можна зробити сьогодні, тут і зараз, безкоштовно вдома. Отже, будь ласка, беріть, втілюйте в життя, і хай все у вас вдається. Я поділюсь з вами своєю історією. Після нашого одруження з чоловіком мене дуже дратувало, коли він весь час все перевіряв, ми йдемо кудись з дому, він весь час перевіряє, чи вимкнені всі розетки, чи ніде не включений кран, не дай Бог, чи вимкнене скрізь світло. Я не могла зрозуміти, для чого це робити, адже все окей, чому це потрібно перевіряти? І мені це дуже не подобалося. Але навіть ця якість, яка мене дратувала, вона принесла набагато корисні в майбутньому, тому що коли в нас підросла донька, вона почала як підліток десь там щось забувати вимикати, і десь, можливо, хтось щось не услідкував, і ця якість чоловіка, виявіть собі, наскільки вона була нам корисною, тому що він все уважно, пильно ходив, перевіряв, і де якщо щось Софійка забула, він вимикав, і це нам не грозило ніякою небезпекою або неприємними емоціями після, наприклад, того, як світло горіло би там всі вихідні, коли нас немає вдома. Тому це маленький приклад того, як це можна перенаправити. Насправді не буває нічого зайвого ні в одній людині. Не буває так, що партнери, яких звів Господь, Всесвіт, хто як це називає, вони один одному не підходять. Такого не буває насправді. Просто дуже часто і в основному проблема в тому, що ми не готові прийняти цей урок, не готові зрозуміти, що нам намагається донести наш партнер. Тому всі ці якості, вони дуже важливі, але нам важливо з вами, як жінкам, Навчитися дійсно напрацювати в собі цю енергію прийняття. Вона допоможе в вихованні дітей і в вихованні себе, внутрішньому зростанні своєму духовному, прийнятті себе також. Тому що по факту, коли в нас немає прийняття до інших, то в нас тотально немає прийняття до самих себе. А все починається з нас. Тож перша головна якість – це енергія прийняття. І інструкція, як же цю якість напрацювати. Один раз в день слухайте чоловіка уважно, не перебивайте, не поправляйте, не змінюйте, просто практикуйте прийняття. І дивіться на нього з любов'ю, думайте, а як ця якість може допомогти? А що класно в цій якості є? Ось він зараз там перевіряє розетки, вже на моєму прикладі <laughs> далі пройдуся. Як це може нам допомогти? І коли з такої позиції спокою і розуміння, що це несе користь в родину, ти дивишся, ти думаєш, о, так це ж не так і погано, тому що я особисто дуже не люблю ходити перевіряти розетки, мені це взагалі не подобається. Але це необхідна річ насправді, особливо коли в нас вимикали регулярно світло, стрибки напруги і так далі. Це все важливі моменти, коли тебе немає вдома, все що завгодно може відбутися. Тож спробуйте один раз на день робити цю вправу, і ви вже через місяць побачите колосальний результат в своєму прийнятті всіх якостей. Ну, можливо, не всіх, це дуже занадто сказано, але взяти можна одну якусь якість, на яку звертати увагу, працювати над цим, щоб її приймати, зрозуміти, як її можна ефективно застосовувати в вашій родині, і ви побачите реальні зміни в вас. І, відповідно, і в стосунках з чоловіком будуть зміни, тому що ви не будете критикувати, ви не будете його змінювати, ну і йому це буде також приємно. Якість номер 2. Це пам-па-пам, вміння надихати. Чоловік хоче, мріє, щоб його надихала його жінка, щоб вона була йому музою. І це, знаєте, не про те, щоб тягнути чоловіка постійно вгору через силу, а це саме про те, щоб бачити в ньому його потенціал, його сильні сторони, його прекрасні чудові якості і віддзеркалювати це йому. Кожен чоловік потребує, та в принципі, як і жінка, визнання, але для чоловіків це ще важливіше, ніж для жінок. І саме коли вони отримують енергію визнання, а коли ми надихаємося, то ми даємо енергію визнання чоловікові. Чоловік тоді розкриває свій потенціал наповну, і він тоді хоче робити ще і ще для жінки і, в принципі, для реалізації своєї особистої в житті. В нього тоді нібито з'являється третє дихання, відкривається, тому що чоловіки насправді володіють всього 5% життєвої енергії, 95% життєвої енергії знаходиться у жінок. І саме через жінку вони беруть цю енергію для свого розвитку і реалізації. І якщо жінка дійсно являється музою, дійсно мудра натхненниця, яка вміє підсвітити йому, в чому він класний, а в кожній людини є якісь свої класні сильні сторони. І навіть те, що ми напрацьовуємо, ми вважаємо зараз, можливо, це не своєю суперсилою, але ми напрацьовуємо якусь певну якість, то все одно є зміни, і це вже заслуговує на похвалу, на те, щоб відмітити це чоловікові, сказати: вау, як це круто в тебе виходить. І це і є натхнення. Для чоловіка це просто супер енергія, на якій він рухається і розкривається наповну. Питання, як же цього досягнути, коли цього ніколи не робив? Це не просто, 100% згодна з вами. Але якщо зробити таку, наприклад, практику, кожного тижня в Телеграмі відправляєте йому подяку, таку замітку, за що в нього було класного, що йому вдавалося за цей тиждень і вам це сподобалось. А ще краще просто кожного дня робити рефлексію вашого дня і сказати: вау, ти так круто сьогодні перевів переговори. Ти прям такий піклуючий батько, тебе так класно ця якість зараз проявляється, я просто в захваті від цього. Ці два слова, повірте, будуть спонукати чоловіка ще більше вкладатися в свої проекти, ще більше заробляти коштів, ще більше піклуватися про вас, ще більше піклуватися про дітей, ще більше дарувати вам подарунків і так далі і тому подібне. Тому що саме такі жінки являються тими жінками, яких носять на руках. Енергія натхнення. Оу-оу-оу. Ну як, надихаю? І третя якість, про яку ніде не говорять, але вона просто ключова, дуже важлива, просто дуже важлива. І ця якість – це внутрішня стабільність. Про що ж це? Це саме про ту стабільність емоційну. Тому що коли жінка емоційно нестабільна, ти не знаєш, що від неї очікувати, як вона відреагує на ту чи іншу ситуацію, починається багато замовчувань, починається багато недоговорок, недосказаності, починаються десь потім навіть і зради, як наслідок. Там дуже-дуже багато всього, тому що йде емоційна відстороненість, немає емоційної близькості, немає довіри, немає відчуття того, що з цією людиною безпечно. Тому що коли жінка вибухає з кожної дрібниці, то чоловік психосоматично відчуває, що поряд небезпека, і говорити, довіряти їй не можна, тому що це небезпечно. А в кожного із нас дуже гарно розвинена якість, така базова, це виживання. І кожен з нас <laughs> буде піклуватись про те, щоб ми вижили, тому що така вже природа людини. Неважливо, чоловік це чи жінка, у всіх це працює однаково, ці механізми захисту. І ось коли жінка емоційно стабільна, коли вона вміє навіть в кризові моменти взяти паузу і подумати, як відповісти, От саме з такою жінкою чоловік відчуває себе в безпеці. І він відчуває себе важливим, потрібним. Він відчуває себе просто супергероєм. І він розуміє, що з цією жінкою в цьому домі це той надійний тил, куди завжди хочеться повертатися. Як же це реалізувати? Тут потрібно працювати відповідно над емоційним інтелектом. У мене є дуже гарний марафон на цю тему «Емоційний компас жінки», де ми ці теми якраз дуже класно пропрацьовуємо. Щоб зробити це в домашніх умовах, можна зробити дуже просту практику, коли відбувається якийсь подразник, якась життєва ситуація. Ну, умовно, в чоловіка по роботі справи йдуть не дуже. Да? От зараз там проєктів немає або ж нема оплати по проєктах. Відповідно, це важлива річ, це буде йому дуже боляче сприймати, він не знає, що робити, і вам, тому що це база, це безпека, це виживання. Але якщо ви в цей момент почнете агресувати, знецінювати його, критикувати, хіба це допоможе отримати кошти за проєкт? Не допоможе. Отже, важливо в такі моменти просто брати паузу, хоча б давати собі 30 секунд, мінімум спочатку з 5 секунд, просто взяти паузу, помовчати, вислухати, не видавати перше, що вам прийшло, а хоча б трішечки подумати на ту реакцію, яку ви хочете віддати в світ. Тому що перша реакція може бути автоматична, якщо ви дуже емоційно вибухова жінка, то, відповідно, перша реакція буде якоїсь критики, негативу і так далі. Отже, 5 секунд на те, щоб подумати, як відреагувати. Тому що є стимул, є ситуація, про яку вам сказав умовно чоловік, є час, ось ці 5 секунд, які ви берете на подумати, і саме ось час між стимулом і реакцією – це те, чим ми керуємо. Це є емоційний інтелект, який ми з вами маємо напрацьовувати на протязі всього життя для того, щоб отримувати ефективну комунікацію як в родині, так і в суспільстві. І саме з чоловіками це дуже ключова річ. Про це не говорять ніде, це не дуже популярна тема, але це ключове, на що варто звертати увагу. Саме з такою жінкою чоловік розкривається, саме з такою жінкою відчуває себе в безпеці. І саме таку жінку він буде носити на руках, <laughs> якщо цього хочеться, робити для неї все, чого вона бажає, тому що він розуміє, що вона його також підтримує в будь-які моменти. Вона не вибухає з маленьких дрібниць, з нею безпечно, комфортно, і ради неї він готов зробити ще більше. Отже, тренуйте кожен день емоційний інтелект за допомогою вправи «Емоційний стоп». Пауза 5 секунд між подразником та вашою реакцією. Прям візьміть собі таку ціль на тиждень і звертайте на це увагу кожного дня. Тільки є якийсь подразник, ви взяли паузу 5 секунд, потім відреагували. Прийняття, натхнення та стабільність – це навички, з якими не народжуються, це навички, які напрацьовують протягом всього життя. Отже, візьміть навичку, над якою би ви хотіли попрацювати вже сьогодні, попрацюйте з нею і через місяць зверніть увагу, як змінилися стосунки в вашій парі. Дякую вам, що були в цьому відео зі мною. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і напишіть в коментарях, які ж якості ви напрацьовуєте саме зараз. Поділіться.